Il est 20h45 environ.
Перший вибух було чітко чути на стадіоні Стад де Франс у паризькому передмісті Сен-Дені.
La première explosion retentit près du Stade de France, 16 minutes après le début du match France-Allemagne.
Він прогримів на 16-й хвилині футбольного матчу Німеччина-Франція.
Dans les gradins, personne ne réalise ce qui vient de se produire, et pas davantage 3 minutes plus tard, au moment de la seconde explosion.
Багато хто подумав, що це піротехніка. Другий вибух прозвучав через 4 хвилини. Нині припускають, що це був терорист-смертник.
Selon un syndicat de police, deux
Матч переривати не стали. Тим часом серія терактів продовжилась в інших районах Парижа. Найжахливіша трагедія відбулася в театрі «Батаклан». Під час рок-концерту не менше чотирьох нападників відкрили вогонь і взяли в заручники глядачів. За кілька годин поліція провела спецоперацію зі звільнення заручників. Терористів ліквідували, загинули ж близько сотні осіб. Ті, хто вижив, описують сцени кривавої бійні.
On s'est retourné et là on a vu deux jeunes, pas plus de 25 ans, avec une Kalachnikov.
Ми почули, як нам спочатку здалося, петарди. Потім ми повернулися і побачили двох молодих чоловіків з автоматами Калашникова. Їм було не більше 25 років.
Ils nous ont demandé de nous coucher. Il y en a un qui faisait comme ça.
Один з них жестами показав нам, що всі в залі повинні лягти.
On s'est tous couchés, toute la salle s'est couchée.
Усі, хто був у приміщенні, лягли на підлогу.
Et moi j'étais carrément sous d'autres personnes.
Я лежав повністю накритий тілами інших людей.
Ils continuaient à tirer, mais ils s'arrêtaient sur le temps.
Нападники продовжили стрілянину.
On a réussi à s'échapper par une porte qui était à la scène.
Ми вибігли з зали через двері праворуч від сцени і сховалися там на 2 години.
Et on s'est caché pendant 2 heures, à 25 dans une pièce, les uns sur les autres recroquevillés, à
25 осіб у маленькому приміщенні, скрутившись і притиснувшись один до одного, ми чули вистріли з автоматів. Це була справжнісінька тортура, адже кожен вистріл ніби завдавав людям справжнього болю, адже в будь-який момент могли почати стріляти і по ним.
entendre des coups de Kalachnikov, les gens, comme si les gens se faisaient torturer, les gens avaient mal parce que se faisaient tirer dessus.
Президент Франції швидко відреагував на події. Коли серія терактів почалася, він перебував на трибуні стадіону Стад де Франс.
Терористи, здатні на такі криваві злодіяння, повинні знати, що їм доведеться мати справу з Францією, що згуртована і сповнена рішучості, з Францією, яку не залякати.
Президент Франції запровадив режим надзвичайного стану на території всієї країни. Загальна кількість жертв трагедії в Парижі – не менше 120 загиблих, 200 поранених, близько сотні з яких в тяжкому стані.